Це найпростіший електродвигун у світі. Ніякої пайки, ніяких мікросхем. Просто магніт, батарейка та дріт. Але в ньому вся суть, як працює фен, електровелосипед та навіть електроавтомобіль. Добрий день, сонечки! Вітаю вас на каналі Руслана Ігоровича. Ми разом з YASNO підготували серію цікавих випусків на тему електрики. Сьогодні ми не просто поговоримо про електродвигуни, ми зберемо один прямо вдома, без спеціального обладнання. А головне, ви зможете зробити те ж саме самостійно. Влаштовуйтесь зручніше і давайте вчити фізику. Усе почалось з дивного відкриття. У 1820 році Ганс Крістіан Ерстед помітив, що струм у провіднику здвинув стрілку компаса. Це було несподівано, адже електрика і магнетизм тоді вважались зовсім різними речами. Через рік Майкл Фарадей пішов далі, створивши перший електромотор. Невеличкий провід почав обертатися навколо магніта. І це було початком революції. Принцип дуже простий. Струм створює магнітне поле, це поле взаємодіє з полем магніту і виникає сила, яка змушує провід рухатись. Це і є сила Ампера. F дорівнює IBL синус альфа. Але Фарадей не зупинився на цьому. У 1831 році він відкрив явище електромагнітної індукції – виникнення електричного струму в провіднику, що рухається в магнітному полі. Ці відкриття стали фундаментом для роботи сучасних генераторів, трансформаторів і всіх електромеханічних приладів. Таким чином, Ерстед вказав напрямок, а Фарадей проклав шлях. Завдяки їм ми сьогодні можемо не лише пояснювати явища, але й створювати пристрої, які перетворюють електрику на рух, як от електродвигуни. А тепер експеримент. Зараз цей дослід ми зробимо власноруч. І ось що нам потрібно. Батарейки, магніти і мідні дроти. Вони вже в мене заготовлені в спеціальній такій формі. От. Отже, перше, що ми робимо, це ставимо батарейку на магніт. І воно має триматись самостійно, впевнено так. Далі ми робимо спеціально так з мідного дроту такі У-подібні фігури. От, в мене вже зроблені декілька штук. І далі ми ставимо так, щоб нижні кінці торкались магніту, а верхні полюса батарейки. І відпускаємо. Ні, ну прикол. Що ж тут відбувається? Від цього там виникає магнітне поле. Далі йде взаємодія з полем самого магніта. З'являється та сила Ампера, яка рухає наш дріт, і у нас виникає обертання. Бачите, тут ніякої магії немає. Нічого тут не крутиться додатково ще, воно само по собі. Тобто, у нас під час проходження електричного струму по дроту в ньому виникає магнітне поле. А у самого магніта також є магнітне поле. І з-за того, що вони зіштовхуються, з'являється сила, яка і штовхає цей мідний дріт. А давайте тепер щось змінимо в нашому досліді. Наприклад, давайте змінимо рамку. Тихо, тихо, спокійно, тихо. Чого одразу кіпіш наводить? Так, давайте отаку поставимо рамку. Крутиться, але не дуже. Так, давайте спробуємо, наприклад, зробити менше магнітів. Давайте їх спробую ще роз'єднати. Один поставимо. Ні, один мало. Почув. Це треба буде цей дріт перероблювати. Ого. Це неодимові ці магніти, спробую їх Так, так. Вибачте, шкільні будні. Так. На чому ми зупинились? Ми зробили менше магнітів. Отак. Так, і подивимось, чи буде воно повільніше крутитись. Бачимо, що воно трохи повільніше стало крутитись. Тобто на це впливає ще й кількість наших цих магнітів, тобто сила магнітного поля. Давайте тепер спробуємо іншу батарейку. Велику відставимо, поставимо трохи поменше. Оцю, наприклад. І зробимо те ж саме. Ні, ну крутиться. Також не так швидко, набагато слабше. Але все одно щось крутиться. О! Пішло, пішло, пішло.
Пішло. Ні, ну також крутиться. Прикол, да? Так, давайте спробуємо зовсім маленьку батарейку. Ну це воно навіть нормально на магніти не стає. Тому не факт, що воно спрацює. Ні, ну воно намагається, типу, крутитись, але не дуже. Так. Якось так. Живе своїм життям. Отже, висновки. Сьогодні ми дізнались, що струм може створювати магнітне поле, а магнітне поле може створювати рух. І що із трьох простих речей можна зібрати цілий мотор. Тепер ви точно знаєте, завдяки чому працює будь-який побутовий двигун. Від міксера до електромобіля. Спробуйте зняти цей дослід вдома, тегайте мене та обов'язково тегайте YASNO. І пишіть в коментарях, чи вийшло у вас чи ні. Ні, ну прикол. Любіть Україну та фізику. Гарного вам дня!